Частина друга. Експериментальні дослідження пізнання. Відчуття, сприйняття, мислення. Тема двадцять дев'ята. Основні поняття та закономірності сенсорної психофізики. Вступ до теми. Сенсорна психофізика – це філософська проблема, що виходить від Фехнера. Це співвідношення між тілом і душею. Що таке тіло? Мовою сенсорної психофізики – це стимул. Може бути дистальним стимулом, сприйнятим об'єктом. Дистальний стимул слід розкласти на частини. Перша. Проксимальний стимул, наприклад, зображення з сітківки. Що відбувається у психіці, коли ми сприймаємо дистальний стимул? Предметний перцептивний образ. Для того, щоб займатися психофізикою, також необхідно розкласти перцептивний образ на частини. Проксимальний стимул має свій еквівалент. Гельмгольц назве первинні образи, первинні відчуття або, за словами Леонтьєва, чуттєва тканина. Зв'язок між дистальним і проксимальним стимулом представляє інтерес для фізика. Зв'язок перцептивного образу з чутливою тканиною цікавить психолога, чистого психолога сприйняття. А зв'язок між проксимальним стимулом і сенсорною тканиною – це саме те, що цікавить сенсорну психофізику. Сенсорна психофізика – це перехід від проксимального стимулу до сенсорної тканини, від стимулу до відчуття. Питання перше присвячене класичній психофізиці, а питання друге – сучасній. Запитання перше. Класична психофізика. Поняття психофізичного закону, пороги чутливості, непряме і пряме шкалювання відчуттів. Вступне позначення. Густав Фехнер, основоположник психофізики, розглядав взаємозв'язок між тілом і душею і розумів це питання таким чином. Тілами були в його концепції область стимулів, що сприймаються, а аналогом душ були відчуття, викликані цими подразненнями. Фехнер бере лише одну властивість відчуттів – їхню інтенсивність, кількісну характеристику, яку можна виміряти. Психофізичний закон – це певний кількісний зв'язок між інтенсивністю подразників, що сприймаються, і інтенсивністю викликаних ними відчуттів.
Фехнер припустив, що якщо інтенсивність подразників можна звести до числа, то і інтенсивність відчуттів можна віднести до числа. Тоді ми отримали дві множини чисел. Відображення, зіставлення одного набору з іншим є функцією. Таким чином, Фехнер хоче побудувати психофізичний закон як певну функцію. Щоб будувати цю функцію, потрібно прошкалювати обидві множини. На місці множин чисел повинні з'явитись шкали. Які бувають шкали? Перше – неметричні та друге – метричні. Неметрична шкала розрізняється на перше – номінальна шкала або шкала назв, друге – вибір ознаки, наприклад, зріст та упорядкування за порядком. Отримуєте шкалу порядку або рангова шкала. Метричні шкали також мають два варіанти. Перший. Вводимо одиницю вимірювання. Отримаємо шкалу інтервалів. Приклад – термометр. Друга – шкала відносин. Крім одиниць є абсолютний нуль. Приклад – звичайна лінійка. Фехнер хоче побудувати шкалу відносин. Положення, постулат. Положення про абсолютний нуль. Існує відповідність між нульовою інтенсивністю та нульовим відчуттям. Що таке нульова інтенсивність? Нуль дорівнює початкова для шкали інтенсивність стимулу подразника, дорівнює нижній абсолютний поріг чутливості. Його можна визначити по-різному. Це така мінімальна інтенсивність подразника, яка починає викликати ледь помітні відчуття певної модальності. Шкали мають не тільки нижню, а й верхню межі. Верхній поріг – це найбільша інтенсивність стимулу подразника, яка продовжує викликати відчуття тієї ж модальності. Також називається больовим порогом. Це абсолютні пороги чутливості. Чим нижчий поріг, тим вища чутливість. Одиниця вимірювання дельта називається диференційним порогом. Це така мінімальна різниця між двома інтенсивностями подразника, яка, яке починає викликати ледь помітну різницю. Це термін ел пе ер російською Е З Р у відчуттях. Що викликає ел пе ер в сімдесяти п'яти відсотках випадків?
Л П Р – скорочення ледь помітна різниця. Доказ закону Фехнера. Є велика посилка, маленька посилка і висновок. Велика посилка пов'язана з ім'ям німця Вебера. Фехнер назвав закон Вебера, але ми б назвали правило Вебера. Правило наступне. Відношення диференційного порогу до початкової інтенсивності подразника є постійним значенням, константою. Наприклад, для ваги одна третя. Дроби Вебера дорівнює диференційний, диференціальний поріг. Очевидним наслідком правила є те, що інтенсивності на шкалі подразників збільшуються в геометричній прогресії. Дріб Вебера залишатиметься дійсним для будь-якого психофізичного закону. Мала посилка, яку характеризує сам Фехнер. Постулат Фехнера – аксіоматичне положення. Піддослідний суб'єкт не може кількісно виміряти свої відчуття. Всі Л П Р, тобто ледь помітні різниці на шкалі відчуттів, теж є константою. Постулат Фехнера з процедурою вимірювання відчуттів. Всі ледь помітні різниці рівні. На шкалі відчуттів ми маємо арифметичну прогресію. Співвідносимо. Отримуємо психофізичну функцію, логарифмічну функцію. Дріб Вебера прирівнюємо її до Л П Р. Закон Фехнера має висновок. Логарифм від дробу. Другий класик Стівенс. Закон Стівенса. Він був критиком Фехнера. Що прибере Стівенс? Рівність усіх Л П Р. Стівенс запроваджує процедуру прямого шкалювання. Закон Стівенса – це степеневий закон. Стівенс прибрав третій постулат Фехнера. Класичну психофізику називають об'єктивною психофізикою. Вона скоріше навіть об'єктивно орієнтована. Який подразник, таке і відчуття. Відчуття визначається подразником. Питання друге. Сучасна психофізика. Основні поняття теорії виявлення сигналу. Загальне розуміння про психофізичного оператора.
Закон Фехнера і Стівенса справедливий для однорідних поверхонь. Теорія виявлення сигналу. Автори Таннер, Светц. У С Р С Р Євген Миколайович Соколов. Він називає її суб'єктивною психофізикою, тому що теорія базується на прийнятті рішень. Основні постулати. Перший. Відмова від концепції порогів. Інтенсивність подразника стимулу, який починає сприйматися. Цей поріг не існує в стимулі. Це порогове значення визначатиметься суб'єктом. Теорія з'являється в оборонній промисловості. Поняття шум і сигнал. Розподіл шумів має імовірний характер. Шум може бути сприйнятий відповідно до нормального розподілу. Сигнал плюс шум, сигнал на фоні шуму, також нормальний розподіл. Другий постулат – введення поняття критерію. Критерій – це точка на шкалі відчуттів, що відокремлює позитивні відповіді «так» суб'єкта від негативних «ні». Тоді ми можемо побудувати чотири варіанти. Вісь Y – шум, сигнал плюс шум, вісь X – так або ні. Уявіть оператора за пультом для розуміння термінології. Перше – шум, так, помилкова тривога. Другий варіант – влучив, третій варіант – був шум і відповідь була ні, правильне відхилення. Четвертий варіант – був сигнал, відповідь ні, сигнал пропущено. На критерій можна вплинути за допомогою платіжних матриць. Впливати дорівнює зміщення вліво або вправо. Зсув вліво буде ризикувати, але не пропустить сигнал. Якщо зміщати вправо, може пропустити сигнал. Четвертий постулат – поняття чутливості. Яка залежність чутливості від критерію? Такої залежності немає. Чутливість визначається двома значеннями. Це дріб, де чисельник – різниця між, між середніми даними двох розподілів – шум і сигнал плюс шум. В знаменнику буде одиниця виміру, характеристика розбросу даних. Питання третє. Фур'є-аналіз зорового сприйняття та поняття психофізичного оператора. Заради чого у психофізиці вводиться поняття психофізичного оператора? Чому відсутнє поняття психофізичної функції? Нагадаю коротко основні постулати фехнерівської психофізики. Перше. Інтенсивність подразника або відчуття – це число. Таким чином, множину чисел можна зіставити з іншою множиною чисел. Друге – наявність порогу, рівність усіх ел пе ер.
Стівенс переглянув третій постулат. Стівенс переглянув третій постулат. Теорія виявлення сигналу переглянула другий постулат. Перший постулат переглянули ті, хто займався аналізом Фур'є. Які факти підводять нас до поняття психофізичного оператора? Закони Фехнера, закони Стівенса дійсні лише для однорідної поверхні. Приклад контрасту яскравості. Необхідно врахувати просторову та часову протяжність відчуттів. Перцептивний контраст – це функція від ряду змінних, крім фізичного контрасту: А. Позиція, що сприймається об'єкта в просторі. Б. Характер контурів з суміжними областями. В. Відносини між освітленістю фігури та фону. Г. Розмір елементів або їхня просторова чистота. Д. Стан адаптації спостерігача. Наша чутливість постійно змінюється. Як врахувати цей набір змінних? Фехнер отримав психофізичну функцію тільки тому, що він у особливих умовах ізолював усі ці змінні. І ці змінні в реальності все ж таки існують. Що таке проксимальний стимул? Певний розподіл енергії на сітківці. Що таке чуттєва тканина? Це функція ряду змінних. Формула функція псі з параметрами, від яких залежить x, y, z, t. Тобто це координати x, y, z і час позначається буквою T. Закон відповідності між множинами, елементами яких є функції. Психофізичний оператор не може бути представлений в образі, він може бути зафіксований лише знаково. Психофізичний оператор – це відповідність або відображення між просторово-часовими розподілами суб'єктивної інтенсивності в сенсорній тканині образу та фізичною інтенсивністю в проксимальному стимулі. Яка мета? Мета – змоделювати, тобто повторити в моделі те, що очевидно буває для всіх. Факт. Інтенсивність на межі зростає. Приклад – ілюзія смуги Маха. Треба повторити цей факт в моделі. Перша вимога полягає в тому, що ми беремо лінійний оператор. Властивість лінійного оператора. Образ суми стимулів дорівнює сумі образів кожного з цих стимулів, взятих окремо. Це вимога адитивності сумації. Друга вимога полягає в тому, що тут з'являється теорема Фур'є.
Теорема Фур'є. Будь-яку функцію можна представити як суму синусоїд, кожна з яких має свою амплітуду, частоту і фазу. Нам потрібно уточнити теорему Фур'є емпірично. У нас є багато чого, що треба вирівняти. Побудуйте емпіричну залежність між амплітудою та частотою. Починаємо будувати залежність експериментально. На цьому теорія закінчується. Починається експеримент по встановленню кривих контрастної чутливості. Наведений графік. Вість Х, позначте точки чотири і двадцять чотири. Ми переходимо від кількісного дослідження відчуттів до якісного. Більш детальну інформацію по цьому дивіться у курсі психофізіології. Кінець теми двадцять дев'ятої.